Вітаємо! На зв'язку екіпаж «Спалах» у складі окремої 3-ї штурмової бригади. Наразі отримали невелику допомогу від громадської організації «Демократична Сокира». Дякуємо за побратимам за цю допомогу. Сокири прям згодяться нам, сьогодні будемо облаштовувати нову позицію та й поласуємо ввечері їдлом. Прям гарний дали нам запас газових балонів, ну і трохи допомогли з освітленням. Слава нації!
Смерть ворогам!
Дякуємо Дем Сокирі за турнікети, які, надіємось, нам не знадобляться.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!